Да. Но, тем не менее, на это пойдут, и это не связано с тем, что Украина будет проигрывать или выигрывать. Просто пришло время заключения договора.
А там <clears throat> знову кидаю, знову викладаю карти, в мене колесо фортуни і туз кубків. Причому дуже хороші карти. От, скоріш за все, з ним домовилися про те, як він буде себе вести в цьому питанні. Да, це для нас буде добре.
Чи є тиск на Росію певний? Давайте так, закулуарний. Да, є, тому що випадає перевернутий, позиція Путіна випадає у перевернутому королі мечів. Зазвичай же він прямий, гордий, власний, не обісраний, а тут він перевернутий. Тобто щось десь, тиск може бути не на самого Путіна, тиск може бути на еліти, на ФСБ для того, щоб вони тиснули, ну, коротше, такий момент, да? Тобто тут якби момент, чи добровільно, ну, через якусь військову історію. Тобто це не зовсім політичний момент, це все одно якась військова. Да, один фігурує, це початок перемовного процесу під кінець 24-го. Ну, приблизно. Оце от єдиний такий момент. Ну, це як скоріше, мабуть, зупинка вогню і початок якогось перемовного процесу ближче до кінця року. Такий варіант існує дійсно, і знову ж таки він, курвисько, таке напряму залежить від того, скільки нам чого передали і як ми тим чимось скористувалися на полі бою.
Все абсолютно завершения будут нам не нравиться. Вы должны быть к этому готовы на 100%. То есть, что бы ни произошло, нужно понимать, что основа этого всего, что произойдет, благое. То есть это завершение. Завершение чего? Умирание людей. То есть вы должны знать это. Конечно же, в тот момент, когда будет заключен какой-либо договор, вы должны знать, что он однозначно не будет удовлетворять всех людей, которые проживают на нашей территории. И не будет удовлетворять тех людей, которые напали и которые хотят завершения этого договора. Но договор такой будет. Он будет неудовлетворительным, но в большинстве своем для нас позитивным. Да. Но, тем не менее, на это пойдут, и это не связано с тем, что Украина будет проигрывать или выигрывать. Просто пришло время заключения договора. Поэтому это произойдет. Эти договора будут заключены. Это договор будет даже не договор абсолютного мира. Это будут первые договора, которые дадут возможность сформировать новый такой мост для того, чтобы в дальнейшем обсуждать и что-то делать. И так далее. Что будет дальше? Еще что-то наладится, откроются границы и так далее. Нет, этого не произойдет. В дальнейшем будет забор, он будет длительное время между этими странами находиться. И по поводу того, что будет с той стороны. А с той стороны будет изучение новых языков, как новых русских языков. То есть там будет плавно стираться понимание, общность будет нарастать, а понимание превалирующего класса русского будет уменьшаться. То есть там будет совершенно другая эволюция и совершенно другая цивилизация формироваться. Это сейчас происходит, и дальше мы это будем наблюдать. Будем ли мы врагами всегда? Да, это будет наша миссия, какой-то длительный период времени. Но я хочу сказать, что в этой стране будет и материальное развитие, и материальный рост, но это не произойдет ни на следующий год, ни даже через год. Это будет происходить медленно, не быстрыми темпами и так далее. Но в целом будущее этой страны великолепно. Я хочу вам сказать, что многие хотели бы, чтобы я сказал то, что они хотят. И было бы очень хорошо. Вы понимаете, многие бы хотели, чтобы я сказал так, как им нравится, так, как они хотят. Вы знаете, лучше я скажу так, как сказал. И это даст возможность четко понимать, что, вы знаете, у нас есть хорошее слово, оно называется вера и воля. Вот эта вера и воля, она даст хорошие результаты. Когда Украина будет жить как Швейцария, наверное, нужно. Это произойдет, вот смотрите, сейчас одна власть закончится, потом другая власть более-менее будет такая. И вот на третью власть Украину ждет прям нереальный рассвет. Такого за всю власть Украины никогда не было, как мы будем видеть через одно избрание новой власти. Вот так.
Час від часу ця земля прощупується. Час від часу ця земля прощупується, але немає поки що нормального стану. Давайте так, Росія зараз стала в позу рака, тому що дуже обідилася, що перший саміт пройшов без неї, і що всі там на неї дуже нагнали, і вони таки сказали: "Ну і не любите нас, ну і ладно, будемо собі канітелитися самі". Це по-перше. По-друге, Росія дійсно не готова, ну, зараз в плані отшельника вони не готові, в принципі, нормально розмовляти, вони не готові йти на, скажімо так, наші правила, як мінімум.
Ну і тут ноль, башня. Я не відступлю від своїх правил і своїх розроблених, в общем-то, скажімо так, соглашений. Поки що вони не готові говорити, поки що ще ні. Але чую я, і тут мені показують дуже прикольні, прекрасні карти, це у нас Верховна Жриця і ой, рыцарь мечей, значить, скоріш за все, щось буде відбуватися на території Росії для того, щоб вона вже була готова про щось говорити. Це можуть бути якісь терористичні штуки, причому навіть не з нашого боку. В них там вже заворушки починаються, там, по-моєму, в Дагестані що ж то происходит і так далі, тому подобне. Не зовсім. Щас. В цьому питанні, в цьому ключі що-то вирівнялось. Щось стало не таке категоричне. То ли Трамп, то ли хто там висувається з того боку. Зараз розклад набагато спокійніший, ніж раніше на початку. Причому починається він з десятки кубків та сонця, що дуже інтересно. Скоріш за все, з представником можливої влади, коротше, з представником, який може победити, по ходу з ним домовилися, на самом деле. Знайшли свої шляхи для того, щоб домовитися з людинкою. Про нужное, про, ну, потрібну поведінку, про потрібні рішення і про потрібну. А там знову кидаю, знову викладаю карти, в мене колесо фортуни і туз кубків. Причому дуже хороші карти. Вот, скоріш за все, з ним домовилися про те, як він буде себе вести в цьому питанні. Да, це для нас буде добре. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, я казав про те, що Трамп може реально прийти і за декілька днів закінчити війну, тому що він такий от молодець. Це йому выгодно. Он это прекрасно понимает. Там людинка, звісно, зі своїми причудами, але не зовсім дурна. Трошки. <laughs> Вот. Поэтому тут очень може зіграти це все навіть на руку. Я не думаю, що буде прям настільки. Давайте так. Тут знаєте як? Зараз я скажу більш точно.
Ну, умовно своїми, зі своєї країни. Ми хочемо, щоб ви вже стали самостійні і поплили на цьому корабліки, в общем-то, преобразовувати вашу державу і ніяким чином не касалися нашої держави. Хватить нас доїть. Тут скоріше отак буде обстоять діло. Тобто в якомусь випадку буде для нас плюс, в якомусь випадку буде, звісно, мінус, як фінансування, як, не знаю, там якісь ці вкладення і так далі.
Що ж, я дуже вдячна за ці відповіді і зараз звертаюся до вас, любі наші глядачі, ваші запитання. Якщо вони є, ви можете прописувати нижче під цим відео. Будемо раді вашим вподобайкам, будемо раді вашим підпискам. Посиланнячка на сторінки наших гостей ви можете знайти нижче під цим відео. Ну і найголовніше, бережіть себе. Усім мирного дня. До побачення.
Ну, до виборів у Штатах навряд чи ми будемо мати, ну, я маю на увазі, ні, якісь там успіхи ми можемо мати з вами до виборів у Штатах, але навряд чи нас усадять за перемовний стіл раніше, ніж вибори у Штатах. Воно би хотілося би, але ми знову ж таки не маємо тієї позиції, в якій на даний момент це реально. І навіть якщо ми кинемо всі можливості, ми можемо не вписатися в ці терміни. Війна не про терміни. Ну, війна про інше. А у нас, на жаль, люблять підганяти і ставити умови військовим. Ну, типу, у вас на, там, я не знаю, там, на відбиття такої-то області місяць. І хоч раком стань. Який, про що може йти мова? Ну, типу, якщо немає, да, немає потрібної кількості там ресурсу для того, щоб виконати це в ті терміни, в які ви собі придумали, понімаєте? Ну, типу, оцей момент, і оце прям викумарює. Тому до виборів у Штатах, чи можуть бути у нас якісь, ну, цікаві зрушення? Да, вони дійсно можуть бути. Я маю на увазі на полі бою. Але чи стане це прецедентом, щоб прям точно усадити нас за стіл? Та ну ні. Воно все буде відбуватися, якщо і буде, то відбуватися вже після виборів у Штатах, коли буде зрозуміло, чи у нас Байден зайшов на новий термін, чи Трампуська у нас там залетів і почав робити якісь заяви, розумієте? От у чому момент. Тобто всі ключові якісь штуки, вони все-таки після виборів, коли світ розуміє, хто керує США.